Набираю в стакан аміачної селітри, карбомід може бути. І ось таким способом, так, щоб, ну, десь приблизно від стовбура дерева по землі 5, 7, 10 см відступати, ось скажімо, від стовбура. І отак десь по колу десь таку кількість ми даємо. Азотні добрива треба вносити, коли земля волога. У нас без перестанку йдуть дощі. Практично буквально 2, 3, 4, 5 годин є так, що немає дощу. Так як у нас буде дощ вночі, от, а може з вечора, то я посипаю це. По-перше, земля волога вже є. І по-друге, піде дощик, і воно змочить ці всі, бо, змочить дане добриво, вибачайте, змочить дане добриво, і воно піде в землю. Так, щоб, по-перше, погода в нас пасмурна і дощова, в таку пасмурну дощову погоду вносити азотні добрива, та і інші так само. Не бажано, коли ярке сонце. Якщо ви вносите, що у вас, скажімо, нема можливості полити, то краще на вечір, на ніч. Ну, ось так по чуть-чуть, приблизно під усі молоді дерева вносити. Отак по чуть-чуть. Можна жменю, я беру стаканчиком, мені так зручно.